Любові шістдесят п'ять. Вже майже сім років вона перебуває у статусі пенсіонерки. У зв'язку з індексацією пенсій їх розмір збільшився, тому жінка сьогодні прийшла в пенсійний фонд.
До першого квітня потрібно подати декларацію про доходи. Я прийшла е, за довідкою про розмір своєї пенсії.
Любов каже, виплат на життя вистачає, бо вона ще працює. Попри вихід на пенсію, жінка не залишила роботи в держустанові.
Розмір пенсії мій збільшили. Ну, я вже заодно запиталася за свій розмір пенсії, і я ним задоволена. Вистачає, так, так як я ще працюючий пенсіонер.
З першого березня в Україні провели перерахунок пенсій, адже змінився розмір прожиткового мінімуму. Тепер три тисячі триста сімдесят гривень пенсійних виплат отримуватимуть чоловіки та жінки, яким виповнилося шістдесят п'ять років і які мають тридцять п'ять і тридцять років робочого стажу відповідно. Що порівняно з минулим роком більше на двісті п'ятдесят гривень.
Розмір збільшення внаслідок індексації в кожного свій індивідуальний. Але мінімальний розмір збільшення сто гривень, максимально допустимий урядовою постановою тисяча п'ятсот гривень. В кожного отримувача пенсії підвищення своє індивідуальне в залежності від статусних показників і відповідно від того, які, за яким законом особа отримує пенсію.
Індексувалися пенсії, призначені людям до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Такі зміни відбулися у зв'язку з підвищенням середньої заробітної плати українців майже на вісім відсотків. Не торкнулася індексація тих осіб, які отримують пенсію згідно з законами про прокуратуру і статус суддів. Ми запитали в пересічних рівнян, яку пенсію вони отримують, чи вистачає їм цих грошей і яка, на їхню думку, повинна бути місячна пенсія.
Ну, а це додали триста рублів, то чотири тисячі має. Якщо хтось буде кормити і не платить за комунальні послуги, то може вистачить. Ну, хоч тисяч двадцять.
двісті п'ять гривень додали. сімдесят процентів вистачає, бо я трошки підробляю так фізично, можу там працювати в людей, і дрова робити, і траншеї копати, і дерева чистити, зрізати, і всякі такі фізичні роботи трошки, якби здоров'я, щоб головне було. І трошки співаю чуть-чуть, і трошки пенсію маю. І так більш-менш мені хватає. Хотіли би люди десять-п'ятнадцять там.
Тут таємниці немає ніякої. Майже шістнадцять тисяч гривень. Ага. Мінімальний поріг має рівно такий, щоб людям вистачало на все. Щоб вони змогли собі купити і продукти харчування, і могли відпочити, могли пролікуватися і не думали, що в них завтра вже не буде грошей на майбутнє. п'ятсот умовних одиниць. Це якщо рахувати в доларах, п'ятсот доларів, рахувати в євро, трошки менше. Ну, отак от має бути мінімальна пенсія.
Скільки б не було, її завжди буде мало. Ну так, хватає, хватає.
Хватає, гріх жалітися. Ну, мінімально хоч тисяч вісім, хоча би. Бачите, ціни ростуть, все дорого. А ліки які дорогі, а лікування в лікарні яке дороге.
Загалом на Рівненщині проживає понад двісті п'ятдесят тисяч пенсіонерів, з них п'ятдесят одна тисяча працюючих. Ольга Мельничук, Павло Стецюк. Новини Рівного.